Шановні батьки, якщо ваші дітки з особливими освітніми потребами, ви потрапили саме туди. Тільки в нашій школі, тільки наш педагогічний колектив зуміє соціалізувати ваших діток, дати їм якісні знання і дати путівку в життя. Ми вас запрошуємо. Тільки в нашій школі вашим діткам буде безпечно, комфортно і затишно. До зустрічі!
Шановні вчителі, прийміть слова подяки за вашу нелегку працю. Ми, випускники 2025 року, дуже вдячні вам за любов, за мудрість, за терпіння, за ваш досвід, за майстерність.
Шановні педагоги Богодухівської спеціальної школи, велика подяка від нас, батьків. Ми дуже вдячні вам за кожен день, який ви проводите з нашими дітьми. Спасибі вам за ваші чуйні серця, за ваше терпіння, за ваш внесок в розвиток і виховання наших дітей. Спасибі вам за вашу любов, мудрість, толерантність, терпімість, за ваш професіоналізм і великий досвід. Ми дуже цінимо вашу роботу, ви дуже чудовий колектив. Ми бажаємо вам здоров'я, натхнення, наснаги, успіхів творчих.
Даша йде в цю школу з радістю, з посмішкою, вона біжить. Я гадаю, що для дитини це головне, коли вона йде задоволена, і вихователі знайшли підхід, і викладачі, і вихователі знайшли підхід до моєї дитини. Я дуже їм вдячна за це.